Знаєте, любі, до сих пір спорні питання стосовно, чи Ісус Христос є Бог, чи Він просто син Божий, пророк, як багато релігій кажуть, та просто він був людиною. Але давайте подивимося реальні факти. Тому що світ, він цивілізований, освічений, талановитий, ми бачимо, та реально все продвигається. І такі, знаєте, люди з дипломами, люди з освітами. Але найголовніше, що першим являється, не можуть люди зрозуміти, та? І от це просто показує і доводить той момент, що світ знаходиться в конкретній ілюзії, і це насправді трагічно. Ісус Христос – це є син Божий, а якщо він син Божий, то він рівний Богові. От дивіться, я є людина, та? Мене народила людина, мама, тато, та, то я, ну, кому подібна? Людині чи я подібна тварині? Тварина родить тварину, та, кіт кота, і пішло і поїхало. А Бог родив Бога. Стільки люди не можуть, ну, це зрозуміти. Але що, якщо взяти, знаєте, оцю міфологію, от дивимося ж там багато голлівудських фільмів, та я ще навіть у свій час пам'ятаю, коли були ці всі фантастичні фільми про богів, всяких, всяких міфічних богів, і ми ще дивилися фільми, то що Бог народив Бога, Бог народив там сина чи дочку, це все були боги, то це нормально ми сприймаємо. А то, що ще дві тисячі років назад народився Бог во плоті, тому що тільки Бог міг перемогти гріх, який людина вибрала, тільки Бог, він може перемогти смерть, він є життя, він над смертю, над пеклом, над проблемами. Тільки святий, вічний Бог, та, він може оце все перемогти. І він прийшов виконати місію, тому що перша книга «Буття» нам показує, що творімо цей світ, творімо в множині Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, триєдиний Бог. Апостол Іван нам показує, спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово є Бог. Все створено Словом, молекули, нейтрони, протони, все, що в цьому світі, поза цим світом, це все створено Словом. А ім'я Ісусу Христу на небі – Слово Боже. Цей світ, тобто що Ісус Христос, він буде ким завгодно, тільки не Богом. Але мільйони доказів, фактів того, що Ісус Христос є Бог, рівний Богові. Так, Він є Син Божий, але Він є рівний Богові. Він є Бог. То, що люди не сприймають, розумієте, цей факт, що Ісус Христос є Бог, це є повне невігластво і повна неграмотність до істини, до теології. Це повне невігластво. Це просто показує той момент, що ми там, знаєте, зачули де гав, а не знаємо, де він. Беремося говорити то, що ми навіть в тому не розбираємося. Каже нам апостол Павло до Филип'ян, він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерти хресної. Він був слухняний, тому що в нього було призначення. Бо тому що якщо б Ісус не виконав призначення, то ми б всі пішли в пекло на вічні муки. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, Земних і підземних. Любі, в Біблії чітко показано, коли люди собі завжди шукали всяких ідолів, що Бог каже? Не поклоняйтеся нікому, тільки єдиному Богу. Коли даже Іван, апостол, був забраний на небо, коли Ісус давав книгу Откровення, він поклонився ангелу. Що ангел сказав? Що ангел сказав? Я такий самий раб, як ти. Єдиному Богу поклоняйтесь. А коли Ісус був, піднявся на небо, то все небо поклонилося. Що тут показує Бог? Що перед Ісусовим ім'ям клоняться кожне коліно небесних, земних і підземних. І це показує той момент, що Ісус є Бог. Тому що коли Він піднявся на небо, йому вклонилися, і Він сів праворуч батька. Хто може сісти праворуч Бога? Та тільки подібний Богові. Бог. А Ісус помер, і на три дня і три ночі Він спустився в пекло і сказав одне слово на коліна, і вся преісподня вклонилася. Чітко показано, що перед його ім'ям всі вклоняться. Слово. Ісус без всякого спустився в пекло, без всякої зброї. Чому? Тому що його зброя – це Слово Боже. І коли він це сказав слово, то чорти, біси, сатана всі вклонилися. А чому Ісус спустився у пекло? Щоб забрати ключі у смерті і у пекло, в сатани. Які ключі? Вічного життя, які ми втратили в раю. І це була місія Ісуса. Коли над Ісусом глузували біля хреста, та коли казали, все, якщо ти син Божий, то спустися, ти ж можеш чудеса творити, та, ти ж ти можеш сама всіх рятував, а сам себе не можеш рятувати. Він міг це зробити, всіх в ліпьошку розірвати, там, знаєте, от реально. Але це не його було призначення. Він міг ангелів та, е, покликати, ну, тобто все військо ангельське, все Боже. Він це все міг зробити. Але це не його була місія. Його місія – це врятувати людину. Це перемогти смерть, пекло та забрати ключі і віддати це право людині, яке вона втратила в раю. Ісус, він є вічний Бог. І також, коли Ісуса розіп'яли, то Пилат, який, знаєте, будучи невіруючим, реально зрозумів істину, аж злякався. От реально, коли він почув слова від фарисеїв, що Ісус богохульствує, що він назвав себе сином Божим, а це значить рівним Богу, то Пилат умив руки, каже, все, розпинайте свого Бога. І Пилат дав табличку, на якій було написано «Цар Іудейський». А що це означає? Це вічний цар, вічний цар, вічний Бог, який не помирає. Ісус, людина помирає, але Бог не помирає. Ісус помер, але воскрес і дав нам перемогу. Його призначення було це врятувати людину від пекла, від вічних мук, від смерті, щоб ми туди не пішли, пішов Ісус. І це все переміг, і дав нам ключі. І тому, чи Ісус є Богом? Так, Ісус є Бог.